Усіх вітаю! Сьогодні я приготую неймовірну смачну консервацію на зиму з баклажанів. Получається дуже смачний салат, повноцінна холодна закуска, засмажка до супів або ж навіть намазка на хліб. Універсальний рецепт, який дуже-дуже смачний. Отож, рекомендую усім приготувати. Починаємо приготування. Все як завжди, дуже просто і неймовірно смачно. Для початку вмикаю плиту, відправляю сковорідку, виливаю соняшникову рафіновану олію і швиденько нарізаю цибулю. У мене такі доволі великі цибулини, тому я розрізаю на ось такі от невеличкі шматочки і нарізаю на ось такі невеличкі скибочки. Якщо цибуля невеличкого розміру, то нарізайте на півкільця. Нарізану цибулю відправляю на сковорідку обсмажуватись на середньому вогні, час від часу помішуючи. Тим часом на ось цій грубій терці натираю моркву. Пройшло буквально 5 хвилин. До цибулі відправляю моркву. Гарно усе перемішую і буду обсмажувати ще приблизно 5-7 хвилин. І поки морква з цибулею тушкуються, займемося іншими овочами. Помідори в мене сливочка. Сорт обирайте той, який вам подобається. Помідори можна нарізати кубиком, а можна перепустити через м'ясорубку, що я і буду робити. Також із помідорами я буду перепускати гострий перець. На рахунок гостроти, дивіться все по своєму смаку. Я в свою чергу насіння забираю. На рахунок того, наскільки любите гостроту, можете перця додати більше, а можете менше. Я в свою чергу люблю пікантну консервацію, щоб гостринка трішки відчувалася, але щоб не була доволі гострою. Тому використовую дві перчини чилі, з якого забираю насіння. Також через м'ясорубку я пропускаю часник. Можна натерти на терці, передавити через прес, як вам зручно. Отож, помідори, гострий перець та часник перепускаю через м'ясорубку. Тепер я беру таку доволі велику каструлю, в якій буду готувати нашу консервацію. Перекладаю вже обсмажену моркву та цибулю, додаю натерті томати, перець та часник. Відразу вливаю олію, оцет, додаю цукор та сіль. Усе ретельно перемішую та залишаю на невеличкому вогні до закипання. Тим часом швиденько нарізаю перець. Перець можна нарізати соломкою, можна невеличкими кубиками, не принципово, як вам подобається. Я, в свою чергу, буду нарізати на ось такі невеличкі кубики. Приблизно сантиметр півтори на сантиметр.
За цей час овочі закипіли. Відразу додаю нарізаний болгарський перець. Знову ж таки залишаю до закипання, а тим часом швиденько нарізаю баклажани. Шкірку з баклажанів я не знімаю. Нарізаю на ось такі кубики, приблизно 2 на 2 см. Овочі закипіли. Тепер я відправляю нарізані баклажани. Ретельно усе перемішую. На середньому вогні, час від часу помішуючи, буду готувати овочі півгодини. Пройшло півгодини. Подивіться, який красивий получається салат. Аромати на усю кухню. Це просто щось неймовірне. Саме час додати квасолю. По рецепті квасоля йде суха, яку варто на ніч замочити, після чого відварити приблизно до 1 години до приготування. Я, в свою чергу, використовую вже готову квасолю. Я купив в банці, але добре її промив, тому що в мене квасоля вже відварена. Разом із квасолею додаю декілька лаврових листочків. Залишається все гарно вимішати. Та знову ж таки, час від часу помішуючи, на середньому вогні буду готувати ще півгодини. Ось практично і все, пройшло півгодини. Тепер я беру чисті, промиті, простерилізовані банки, в які накладаю гарячий салат. Все гаряче, акуратно, нікуди не спішимо. Кришки я теж прокип'ятив 5 хвилин. І тепер баночки закриваємо кришками. Ось так. Гаряча баночка, гарячий салат. І ось така красота у нас виходить. Окремо салат ми вже не стерилізуємо. Традиційно перевертаємо баночку вверх дном, гарненько окутуємо і залишаємо до повного вистигання. Неймовірно смачний, красивий, пікантний, в міру солодкий, в міру солоний, в міру гостренький получається салат. Універсальна закуска, як я казав, і засмажка для супів, і намазка на хліб, і повноцінна холодна друга страва. Готується просто, на смак, як завжди. Обов'язково приготуйте, тому що це дуже просто. Приготування без заморочок, а результат неперевершений.